Так, зараз буде режим панування. Будемо панувати.
Domination. We're going to war over the ABC.
Domination. Будемо панувати на точках.
3, 2, 1. Take all the zones.
Вже різні скіни з'явилися.
Dominate them. Our crew's moving on Zone A.
Тут у хлопців вже 44 рівень. Ну.
Sticky way!
Видно, що гравцям зайшла гра. Я так думаю. Так, ми бачимо точку, яку нам треба захопити.
Capture zone contested.
Ого. Оце я прийшов. Добрий день.
Take out the trash.
Оце я зайшов. Не в ті двері.
Allies capturing Zone B.
Так, є ще отакі невидимки. Але їх трішки видно. Щось я думаю, зараз зайду знову так. Так, зараз захоплюємо цю точку. Тепер саме головне, щоб нас звідси не вибили.
We got it.
Хаєшка! І збоку зайшли. Є різні режими, є різні скіли, навики. То дуже прикольно.
They're on Zone B. Light them up.
І подобається те, що майже кожен раз, як ти заходиш навіть в той самий режим, тебе закидує на іншу карту. Тобто дуже багато різноманіття різних карт, різних мап. Опа. Мінус 2.
Allies capturing Zone B.
Так, я чув цього гравця, який був позаду мене, але не перестріляв. Ми по кілам програємо вже. Доволі так сильно.
Blast off that grudge. Capture zone contested.
Дуже сильно програємо по кілам. Я дуже слабо відстрелю. Хоча в мене в моїй тімі я на другому місці по урону, по шкоді.
Дуже приємно те, що ще кожного разу у мене пінг стабільно 26-30. Це дуже приємно. Так, то був снайпер.
Allies capturing Zone B.
Ворон йому ще йде через те, що я попадав цими набоями.
They're on Zone B.
Так.
Light them up.
Вдається нам тримати цю точку ще, але я думаю, ненадовго.
Capture zone contested.
По кілам ми дуже сильно програємо.
Trespassers on Zone A. Got bad guys on A.
Так, мінус 2.
Our guys are going for B.
Це що таке?
The bad guys got all the zones. Go scorch some earth.
Перше бачу.
Allies taking A. They're taking B.
Так, зараз снайпери нас знімуть.
Crew's taking C. Zone contested.
Дуже багато треба всадити патронів, щоб ворога знищити. Но шкоди в мене найбільше, але все рівно ми дуже сильно програємо по кілам. Знову цю точку А, ні, це наступне.
Enemy crew's trouncing us. Make with the comeback already.
Де мої всі тімейти взагалі? Що відбувається?
Ultra's ready.
Так, як зазвичай мене вбивають в спину.
In case there's any confusion, get all the zones.
Так, зараз активувався. Ага. Активувалась ульта. Когось би зараз підпалити?
B's getting blitzed. Got 'em back.
Я не розумію. Чому я завжди один?
We're on C.
Так, одного я спалив. А, і другий догорів. Nice. Дуже добре. Тільки я не розумію, чому так сильно ми ливаємо. Снайпер. Цей режим мені щось не так дуже сильно подобається. Другий. Не очікував. Ні, на такій відстані перестріляти дуже важко, коли ти з пістолетом. Це дуже схоже на наш літак Мрію.
B's getting blitzed. We're coming down to the wire, and it ain't looking so good.
Це випадково не наш літак Mriya? Щось я тільки звернув увагу, він дуже величезний.
Zone contested. Allies all over B.
Ну, прям дуже величезний літак, ще й ці жовто-синьо-блакитні стрічки.
Okay, that happened. Now just look out. Enemy spy doing that see-through walls thing again.
До речі, є різне спорядження. Ви можете вибирати снайперську гвинтівку.
Coulda, woulda, shoulda. Whatever, you lost.
Так. Дуже слабо відіграла наша команда.